Сесія носила гострий характер. Керівник господарства Картамиш Мокріїв, мабуть, вирішив, що його присутність в залі зайва. Можливо, й так, бо люди досить вороже були настроєні. Перше питання – хід розрахувань з громадянами за оренду земельних паїв. Обурені мешканці села принесли з собою ту суміш, якою з ним розрахувалось господарство. Дивують ціни – відходи пшениці та жита – вісімсот гривень тонна. За даними управління сільського господарства, таку ціну має продовольча пшениця третього класу. Відходи проса – триста гривень. Від такого корму кури розбігаються, говорили люди. На що замісник Мокрієва спокійно відповідав – не подобається – не беріть. Люди почули обіцянку отримати п'ятдесят кілограмів насіння соняшника. Але з такої кількості скільки ж масла вийде? Інші господарства відразу розраховуються соняшниковим маслом. Зараз триває робота по заміні земельних сертифікатів на державні акти. Господарство «Картамиш» утримало із паю певну суму, але держакти не виготовило. Голова районної ради Василь Миколайович Сипко наголосив на тому, що державний акт – це паспорт селянина на землю, тому за нього треба боротися. Розповідали про стан розрахунків з громадянами за оренду земельних паїв і фермери, у яких кількість паїв набагато менша, ніж у Картамиша. Розрахунки зроблені вчасно, люди отримали різноманітні продукти у вигляді пшениці, гречки, кукурудзи. Сільська рада вирішила направити до Первомайської райдержадміністрації клопотання щодо розгляду питання про передачу в оренду землі резервного фонду. Також рекомендувати розрахуватись господарству «Картамиш» за оренду земельних паїв до тридцятого листопаду. Про хід розпаювання майна повідомила член комісії Світлана Павлівна Матвійчук. Люди знову почали ставити небажані запитання. Де наше майно? Чому розбираються телятники? Куди подівся сільгоспінвентар? Не на все знаходиться відповідь. Взагалі, темну справу з розпаювання майна цього господарства зараз розглядають правоохоронні органи. На сесії були присутні представники різних служб. До них у людей теж є прохання. Їх обіцяли переглянути. В цілому громадяни залишились задоволені результатами сесії. Та чи не затягнеться виконання тих чи інших обіцянок, ніхто не знає.
Расчет за паи и за имущественный пай. Они ж нам третий год ничего не дают, как других. А нам что? Я завтра умру, мне уже тут расчет не нужен, к примеру. Мы ж в основном пенсионеры. И поэтому вот эти наболевшие вопросы, ну, вроде бы решаются, и мы так хотим.
Как сесія, то я удовлетворена, а от именно я б хотіла, щоб більше внимания було на бабушек. Тому що вони мені, нам не, а именно Макрію, нам некогда, нам некогда, мне некогда, решим позже, нам некогда. І все, у мене це весь вопрос.